Реколекції для всіх католицьких єпископів України в Зарваниці. Фестиваль семінарійних хорів «Ad fontes» в Ужгороді. Тривають різдвяні реколекції. Дев'ятиденна молитва за мир. Освячення нового поклонного хреста у селі Фанчиково. Таїнство миропомазання у Вишкові. У складі ПЦУ утворено Міжгірське благочиння. Продовжуємо розповідати цікаві факти про Бачинського. Цього разу вустами мистецтвознавця Михайла Приймича. Постійна рубрика «Недільне слово» пояснює отець Михайло Подгорський. Єпископи греко-католицької та римо-католицької церкви України збиралися в Зарваниці на реколекції. Спільну молитву й духовне оновлення. Щороку реколектант змінюється. Тепер духовні науки проводив владика Мукачівської греко-католицької єпархії Теодор Мацапула. Фестиваль семінарійних хорів «Ad fontes» в Ужгороді.
Мета такого духовного фестивалю криється в назві, назва фестивалю «Ad fontes», тобто до джерел, де ми стараємося через духовні піснеспіви йти до джерел віри. До джерел віри. І так такі дві традиції прекрасні об'єднуються в одній прославі Бога, Кирило-Мефодіївська і Київська традиція разом, щоб прославляти Бога.
Співати в хорі – це не просто відтворити якийсь музичний твір, не просто відтворити якісь певні ноти, а це означає єдність думок, єдність співу, навіть єдність дихання означає. Для чого? Для того, щоб краще прославляти Господа Бога, для того, щоб Його хвалити, а таким способом і розвивати і нашу культуру.
Ми вже приймаємо участь не перший раз хором, завжди підтримуємо ініціативу. Нам подобається те, як ми проводимо духовно час саме в церковному співі.
Приїхало до нас 10 хорів, це включно з нашою семінарією, з нашим семінарійним хором. Є хори із українських семінарій, греко-католицьких і православних. Так, і також є присутня між нами семінарія Пряшівська духовна семінарія із Словаччини.
Є така ініціатива, яка практично виникла практично знизу, можна показати, від семінаристів, аби таким способом зустрітися і одночасно прославляти Господа.
Кожного року беремо участь у цьому фестивалі. Очевидно, це є для нас кожного року новинка, бо студенти міняються, семінаристи міняються, але фестиваль далі продовжує жити. Дай йому Боже здоров'я.
Львівська духовна семінарія Святого Духа була засновником цього фестивалю «Ad fontes», щоби саме могти подарувати світові це багатство церковної музики і співу, яку ми сьогодні маємо.
У нашому хорі беруть участь семінаристи всіх курсів. Єдине, маємо такий виняток, це вже старші семінаристи, які навчаються на шостому курсі, вони вже трошки менше задіяні, тому що готуються до випуску. І тому в переважній більшості у нас з першого по п'ятий курс це активні учасники нашого хору.
Різдвяні реколекції з ініціативи Мукачівської греко-католицької єпархії тривають на Закарпатті.
Інтернет включив, і там стільки тих негативних оголошень, негативних новин кожного дня. А ти думаєш, що ці новини нас залишають без сліду? Ні. І одна така пословиця, що рот з'їсть, то на обличчі покажеться. І чим ми кормимо себе, такий потім і стан нашого заїзду.
Єпископи закликають молитися впродовж 9 днів за мир в Україні. Текст молитви на сторінці Мукачівської дієцезії. Цей тиждень запам'ятається для Свято-Вознесенського храму села Фанчиково божественною літургією, яку звершив владика Ніл, та освяченням нового поклонного хреста. У Вишкові троє молодих людей, лектор, а також теперішній і колишній міністранти прийняли таїнство миропомазання, яке їм уділив мукачівський єпископ Микола Лучок. Це таїнство зміцнює дарами Святого Духа та робить відповідальними християнами. Відповідно до указу єпископа Ужгородського і Закарпатського православної церкви України, в Закарпатській єпархії утворено Міжгірське благочиння. Керівником благочинним призначено протоієрея Василя Калічина, настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці села Пилипець.
Постать владики Андрія Бачинського є, можливо, наріжною для розуміння сучасного Закарпаття, бо фактично його діяльність змінила не тільки ситуацію всередині церкви, але вона кардинально змінювала ситуацію в самому суспільстві. Через що? Тому що владика Андрій Бачинський дуже чітко зрозумів епоху. Приходила епоха просвітництва, це той час, коли йшлося про культуру як культивацію розуму. І владика дуже добре розуміє цю ситуацію, бо ця ситуація потребувала дуже чітких змін у нашій освіті. І тому, бачите, владика відкриває велику кількість шкіл, він благословляє створення власної історії, він підтримує створення, і саме в часі його виходить перша граматика. А він створює перший архів як збірку документів, які підтверджували історію цього народу, історію цієї церкви. Окрім того, владика дуже добре розуміє ситуацію, яка складалася у світі, особливо це роль культури і мистецтва, зокрема, як чинника, який мав виховувати населення. І тому, бачите, він, наприклад, підтримає цілу низку художників, які будуть навчатися у Віденській академії мистецтв. Зокрема, ми можемо назвати з вами Михайла Манковича, який За його кошт буде навчатися у Віденській академії мистецтв. Це фактично є встановлення, ну, абсолютно в нього встановлення інституту єпархіальних художників. Це художники, які мали слідкувати за якістю мистецтва, які виконувалися в церквах. Таким чином ми будемо мати це епоха кардинальних змін, будемо казати, для Закарпаття. І якщо ми хочемо зрозуміти модерне Закарпаття, то воно починається там, бо фактично модерне Закарпаття і починається з епохи Андрія Бачинського. Закарпатська академія мистецтв уже давно звертала увагу на владику Андрія Бачинського. Зокрема, у нас ця тема використовувалася у плакатах, у різних дипломах. Ця постать потребує уваги значно більшої і значно ретельнішої до нього. І не тільки з огляду на те, що він був церковним діячем. Ми хочемо показати, що це людина, яка справді привнесла у життя Закарпаття зовсім інші барви, зовсім інші форми, я би сказав, аристократичну культуру, як у церковний живопис, так і фактично, дякуючи цьому, породився і світський живопис.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, дорогі брати і сестри в Христі! Маємо сьогодні неділю 25-ту по зісланню Святого Духа, і в цій неділі в євангельському читанні ми чуємо притчу про милосердного самарянина. Це одна з найвідоміших притч, які Христос розповів, які знайдемо в Святому Євангелії. І ця притча певною мірою показує нам те, наскільки Христос бажає, щоб людина порозуміла Його через цю притчу. Але перш ніж розповісти цю притчу, Христос має таку одну зустріч, один діалог з певним законовчителем, який приходить до нього і питається, що я маю робити, щоби досягнути життя вічного. І Христос відповідає, що говорить закон? Закон говорить про те, що люби Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма думками своїми і люби ближнього, як самого себе. Це відповідає цей законовчитель. Натомість Христос питається його, роби так, як ти сказав. І законовчитель, бажаючи, як каже Святе Євангеліє, виправдати себе, питається, хто є мій ближній. Як відповідь на це питання Христос говорить цю притчу про милосердного самарянина.
Персонажі цієї притчі, вони чітко визначені. Ці троє, які бачили пораненого, побитого подорожнього, і тільки один із них вчинив правильно. Христос навмисне згадує, в першу чергу, двох священника і левита, щоби показати, наскільки важливо не просто побачити когось в тому стражданні або в терпінні, але допомогти. Бо кожен із цих трьох притчі чітко визначено, що вони побачили, але лише один зупинився і один допоміг. Це був самарянин. Він витратив свій час, свої сили, свої здібності і навіть те, що мав при собі, для того, щоб допомогти тому, який потребував тої допомоги. І тому Христос через цю притчу дуже чітко встановлює правила допомоги або правила милосердя, які людина має проявляти, які має християнин проявляти до свого ближнього. Коли Христос розповів цю притчу, то задав питання цьому законовчителеві. Каже, хто з них був ближній? Тому, який постраждав. Той, який вчинив милосердя. І відповідь Христа дуже чітка. Він каже, іди і роби так само. Цей заклик, ця відозва є дуже важливою для кожного християнина. Іди і роби так само. Чому? Ну, тому що милосердя неможливе без дії. Тому що любов до ближнього не може бути пасивною. Вона мусить проявлятися в певній дії по відношенню до того ближнього. І для нас із вами це дуже великий виклик проявляти любов до ближнього через милосердя. Під час Другої світової війни одне німецьке місто розбомбувала авіація союзників, і місто було зруйноване разом із величним кафедральним собором. Після війни, коли почали відбудовувати місто, Відбудовували також і той собор, але перед собором була величезна статуя Христа, де у нього були відсутні руки. Статуя була зруйнована так, що були відсутні руки Христа. Люди хотіли відбудувати, відновити цю статую, але священник наполіг на тому, що це не робити. Натомість він поклав на цю статую величезну табличку, на якій було написано: «Для допомоги він має твої руки». Справді Бог хоче допомогти, хоче потішити, хоче підтримати, але задля цього використовує мої руки, ваші руки. Руки, які здатні проявляти милосердя, здатні проявляти любов і здатні проявляти те, до чого закликає нас і сьогоднішня недільна притча. Тому, дорогі в Христі, дорогі брати і сестри в Христі, чинім так само. Робім добро, чинім милосердя, бо любов до ближнього – це є основою любові до Бога. Якщо ми любимо Бога, то ми мусимо любити ближнього. А якщо ми любимо ближнього, проявляючи милосердя, таким чином ми і любимо Бога. Пам'ятаймо про це. Амінь. Слава Ісусу Христу!